До слова народного депутата Дерев'янка.
Yuriy Derevyanko, "Рух нових сил". Шановний Володимир Борисович, ми дуже цінуємо високо ваші зусилля щодо децентралізації, які ви здійснюєте протягом останніх років. І хочемо задати вам запитання від імені громад, які зараз постраждали від некоректного, некоректної поведінки уряду, в першу чергу, стосовно зменшення надходжень до їх бюджетів, які стосуються голосування в кінці минулого року поправок до Бюджетного кодексу про те, що монополісти, такі як "Укрнафта", такі як "Укрзалізниця", сплачують в місцевий бюджет не сто відсотків податків за землю, як це було всі минулі роки, а на цей рік тільки двадцять п'ять відсотків податків. Підкреслюю, двадцять п'ять відсотків від ста відсотків, які мають сплачувати. Це призвело до того, що величезна кількість громад недоотримала надходження, заплановані на цей рік. І навіть та частина громад, особливо в гірській місцевості, які отримали, які отримали додаткові кошти за рахунок ренти на газ, вони просто мають величезні проблеми по недофінансуванню своїх програм за рахунок того, що ці пільги якимось чином штучно були створені.
Дякую за ваше запитання. Ви знаєте, що для мене особисто реформа децентралізації влади і розвиток місцевого самоврядування є, якщо говорити з точки зору системи управління державою, то для мене це топ-пріоритет. І в чотирнадцятому році я саме для цього прийшов працювати в центральний уряд, уряд Яценюка, для того, щоб розпочати цю реформу, і ми її розпочали. Тому жодних деструктивних дій, які ми могли би направити на те, щоб якимось чином обмежити місцеве самоврядування, принаймні від уряду, який я очолюю, ніколи не буде. Я захищав і буду захищати місцеве самоврядування і створювати умови для його розвитку. Що стосується а, а, фінансових інструментів. Сьогодні фінансові інструменти є, інструменти є достатньо широкі з точки зору наповнення бюджетів. Але з огляду на те, що є державні компанії, які сплачують свої податки в місцеві бюджети, в тому, бюджети в тому числі, дійсно прийнято рішення поступового підвищення на них навантаження, тому що це все може лягати потім на надавачів, на споживачів цих послуг. Але це ніяким чином в співвідношенні не впливає кардинально на місцеві бюджети, тому що є, тому що є інші е, сьогодні інструменти. Податок на доходи фізичних осіб, акциз, частина сплати рентної плати. В областях залишається податок на прибуток підприємств. Інструментів сьогодні не просто достатньо, а більше, ніж достатньо. І тепер, що важливо зрозуміти, що завдання в децентралізації – це не просто взяти кошти з центрального бюджету і передати на місцевий.
А е, завдання децентралізації – створити умови, коли би ті ресурси фінансові, які ми зверху передали вниз, мали би бути примножені і реінвестовані в розвиток територій, в тому числі і розвиток економіки. Тому е, в даному випадку вважаю, що ми жодних рішень не приймали, які суттєво щось обмежують, але те, що сьогодні є достатні інструменти для самодостатніх громад, очевидний факт. Якщо є і конкретне питання по конкретним громадам, я готовий окремо просто подивитись, можливо, там є якісь шероховатості, які треба, які треба брати до уваги. Будь ласка, я готовий. Дякую.